Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – казки маленькі, а розуму в них багато. Кирило Кожум'яка. Ми починаємо з вами новий розділ «Чарівний світ казки». В підручнику це сторінки тридцять шість тридцять вісім. Добру казку я пам'ятаю з дитинства. Хочу, щоб казку послухав і ти. Нехай підкрадеться до самого серця і зародиться в ньому зерно доброти. І починаємо працювати над чистомовкою. Ла, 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 в гості казочка прийшла. На, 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 буде казка чарівна. Ки, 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 слухають їх залюбки. Ок, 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 повний замок казок. З якої казки? Відгадайте. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. З якої це казки? Так, це казка «Рукавичка». Далі я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе утечу. Це з якої казки пісенька? Так, це пісенька Колобка. А лисичка узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Це, так, лисичка та журавель. Сьогодні на уроці ми будемо розширювати знання про українські народні казки і ознайомимося з ознаками чарівної казки. Але перед тим давайте прочитаємо правильно, перед тим, як почнемо слухати казку. Підлестилася, приступитися, навколішки, роженеться, ймення, здоровенною, захлинається. Послухайте казку Кирило Кожум'яка. Був колись у Києві князь, і була в нього розумна та гарна дочка. І був тоді коло Києва змій. Щороку посилали цьому змієві дань, давали або парубка молодого, або дівчину. От прийшла черга й до самого, до самої дочки самого князя. Нічого не вдієш, коли давали городяни, треба й йому давати.
Послав князь свою дочку вдань Змієві, а Змій, як побачив красуню князівну, та й полюбив її одразу. От вона до нього якось підлестилась та й питається. Чи є, каже, на світі чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже Змій, у Києві над Дніпром живе, Кожум'яка, на ім'я Кирило. Як вийде над Дніпро мочити кожі, то не одну несе, а дванадцять разом. Як набрякнуть вони водою у Дніпрі, то я візьму та й учіплюся за них. Чи витягне він їх, а йому байдуже. Як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Ось того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна й взяла собі те на думку й думає, як їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А був при ній голубок. Вона вигодувала його ще як у Києві була. От вона й написала до батька. Є, тату, в Києві чоловік, на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Він один тільки може змія подолати. Благайте ви його, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке невдале слово. Написала, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок у небо полинув та й прилетів додому, до Києва, на князівське подвір'я. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голуба. Татусю, татусю, гукають. Голубок від сестриці прилетів. Князь спершу радів, а далі подумав та й засумував. Це ж уже проклятий змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Покликав князь до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що зветься Кирило Кожум'яка? Є, князю, живе над Дніпром. Давайте відпочинемо.
Читаємо далі. Як же до нього приступитися, щоб послухався, не образився? Порадилися й послали до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, для вас, для малих діток я все зроблю». Пішов Кирило до князя. «Давайте, каже, мені дванадцять бочок смоли та дванадцять возів конопель». Він коноплями обмотався, смолою обсмолився, узяв булаву, таку, що може в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, битися прийшов чи миритися?» «Де вже миритися, битися з тобою, з душогубом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли й вирве. Що розбіжиться вдруге, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю, а Змій як вогонь горить, так йому жарко. Кинеться до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб охолодитися трохи. А Кирило тим часом вже й обмотався знову коноплями і смолою обсмолився. От вискакує Змій з води, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще краще, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А по горах, по схилах народ стоїть, завмерли всі, руки зціпивши, ждуть, що воно буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ так і сплеснув руками. Слава, слава Кирилові Кожум'яці! От Кирило, убивши Змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати, і вже з того часу і почало зватися те місце, де він жив, Кожум'яками. Ви прослухали казку. Тепер поставте відео на паузу і перечитайте казку самостійно.
В тексті зустрічались слова старшина, старші князівські воєначальники, пуд, міра ваги близько шістнадцяти кілограмів. У які часи відбувались події, описані в казці, коли це було? Хто головний герой казки? Яким ти уявляєш? Чому він має таке прізвище? Чому князь послав свою дочку до змія? Як змій поставився до неї? Яка таємниця була у змія? Прочитай, як змій розповідав про Кирила Кожум'яку. Як князівні вдалося передати батькові звістку? Чому Кирило погодився битися зі змієм? Для чого він обмотався коноплями і обсмолився? Як народ віддячив герою? Знайди в казці зачин, основну частину і кінцівку. Розгляньте ілюстрацію до казки Кирило Кожум'яка. Яким тут зображено героя? Розгляньте, ось він, який він мужній, так? З чого видно, що Кирило Кожум'яка могутній? Так, який в нього, як він виглядає, яким поглядом дивиться на змія, яким зображено змія? Як художник дає зрозуміти, що герой перемагає змія? Які кольори вибрав митець, щоб передати цю мить бою? Так, багато жовтого, золотистого кольору. Змій розжарений. Чи збігається твоє бачення героя казки з образом, створеним художником? Давайте з вами переглянемо офіційний трейлер до мультфільму Микита Кожум'яка. Порівняйте його з прочитаною казкою. Які відмінності ви побачили?
У чарівному світі, де колись панував злий дракон, доки його не здолав мужній воїн, повстане нова загроза і з'явиться новий герой.
Я Микита Кожум'яка, переможець драконів! Захищайся! А?
Ага.
Синку, що сталося?
Я хочу стати героєм, як ти.
Ну коли ти вже викинеш з голови тих драконів?
Я ж світ у страшній халепі.
Нам що, капець?
Коли зацвіте жар квіт, драконячий дух вирветься з-під чаклунської варти. Треба діяти хутко.
Я мрію здолати дракона. Як потрапити в дивокрай?
Крізь магію воріт.
О! О, тату!
Синку! Хлопчику мій.
Я Рокі, а це білка Камікадзе.
Ого, а ми шукаємо жар квіт.
Так би одразу й сказав, тільки давай в темпі!
А?
Це чари.
У дві тисячі шістнадцятому.
Приведи мені хлопця та кажанця.
Старі вороги повернуться.
Готуйтесь згоріти!
Друзі знайдуть мужність
От би моя рідня мене бачила!
і об'єднають сили,
Ми мусимо спинити дракона!
щоб врятувати світ від загибелі.
Це буде ульотно!
Тільки щоб гаряче, ящірко!
Микита Кожум'яка з тринадцятого жовтня у кіно.
Отже, чи співпадає ваші уявлення про Кирила Кожум'яка з ем, Микитою Кожум'якою, так? Які відмінності ви побачили? Якщо ви не переглядали цей мультфільм, обов'язково його перегляньте. Ваше домашнє завдання. Підготуйся і стисло перекажи казку на сторінці тридцять шість тридцять дев'ять. Запиши відео переказу. І в кінці вправа веселка. Оберіть колір і визначтесь, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!